Сьогодні у випуску про зміни, які внесені в інструкцію про застосування плану рахунків, про обов'язкові реквізити платіжних карток у розрахункових документах РРО та програмних РРО, про отримання компенсації аграріями від держави за розмінування землі, а також про мобільний застосунок «Моя податкова» для отримання сервісів від ДПС. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Наказом Мінфіну номер 18 до національних стандартів бухгалтерського обліку внесені зміни, зокрема, до національного стандарту бухгалтерського обліку 25 «Спрощена фінансова звітність». Змінами передбачено, що ще 17 лютого 2023 року юрособи на єдиному податку третьої групи складають фінзвітність і ведуть бухоблік за правилами, прийнятими для підприємств відповідного розміру, а не за системою оподаткування. Тобто, якщо підприємство є малим, воно складає і подає фінзвітність, веде бухоблік як мале підприємство, а якщо є великим, то як велике підприємство. Тому виникла необхідність внести зміни до інструкції про застосування плану рахунків та до правил застосування спрощеного плану рахунків бухобліку. Проєкт відповідного наказу вже оприлюднено на сайті Мінфіну. В інструкції про застосування плану рахунків внесуть наступні зміни. Виключать норму, за якою підприємства, що ведуть спрощений бухоблік доходів та витрат відповідно до податкового законодавства, можуть застосовувати спрощений план рахунків. Планують передбачити, що для бухобліку окремих видів запасів, враховуючи їх якісно-технічні характеристики та призначення, підприємство може застосовувати більш ніж один натуральний вимірник, наприклад, тонна, літр, штука, квадратний метр тощо. Конкретизують призначення рахунку 13 знос амортизація необоротних активів. Отже, цей рахунок має застосовуватися для узагальнення інформації про нараховану амортизацію та знос необоротних матеріальних і нематеріальних активів, що підлягають амортизації. Також до правил застосування спрощеного плану рахунків бухгалтерського обліку внесуть такі зміни. Виключать норму щодо застосування цього плану рахунків підприємствами, які ведуть спрощений бухоблік доходів та витрат. На рахунку 26 спрощеного плану рахунків буде також вестися облік сільськогосподарської продукції. Рахунок 96 інші витрати стане рахунком 97. А поки проєкт наказу розглядають законотворці, бухгалтери готуються до закриття кварталу. Якщо ви подаєте звіти за 9 місяців, змінили ставку, групу або закрили ФОП, не знаєте, як порахувати доходи після скасування 2%, заплутались в перехідних операціях ПДВ та податку на прибуток, або маєте проблеми з нарахування та списання єдиного податку і ЄСВ, Всі свої проблемні питання ви вирішите 3 жовтня на великому квартальному семінарі. Найкращі лектори, експерти Вікторія Величко, Мар'яна Кавин, Галина Казначей та Тимур Алієв допоможуть розібратися в новаціях об'єднаного звіту з ЄСВ, ПДФО і військового збору, змінах в розрахунку середньої зарплати, пастках військового обліку жінок та студентів, обов'язковому веденні товарного обліку та використання РРО програмних РРО, особливостях контролю за платіжними картками та рахунками ФОПів і фізосіб. Замовити квитки на великий бухгалтерський семінар ви ще поки можете за посиланням під відео. Податкова надала пояснення щодо обов'язкових реквізитів, які мають містити фіскальний чек. Положенням 13 визначено обов'язкові реквізити, які має містити фіскальний чек. До речі, це положення однаково розповсюджують своє дію як на розрахункові документи, що створюються РРО, так і ПРРО. Тож, відповідно до положення номер 13, рядки 11-18 фіскального чеку заповнюються у разі застосування під час проведення розрахунків лише з використанням електронного платіжного засобу, платіжної картки та платіжного терміналу, з'єднаного або поєднаного з реєстратором розрахункових операцій, незалежно від його виду, РРО чи програмних РРО або сфери призначення. Законодавством не встановлено обов'язку з'єднувати або поєднувати РРО або програмне РРО та посттермінали. Важливим є те, що платіжні сервіси також приймають платіжні інструкції користувачів на виконання платіжних операцій з використанням банківських платіжних карток у межах надання платіжних послуг як окремого виду господарської діяльності та забезпечують розпорядження покупця щодо переказу коштів зі свого рахунку і без використання платіжних терміналів. Отже, у разі проведення розрахунків за допомогою сервісу еквайрингу без використання платіжного терміналу відсутні обставини, що супроводжують обов'язок друкувати рядки 11-18 фіскального чеку, а удосконалення програмного забезпечення РРО програмного РРО або наявність можливості зазначати такі реквізити методом введення вручну не призводить до виникнення обов'язку друкувати ці рядки фіскального чеку при створенні кожного розрахункового документа. До речі, запрошую бухгалтерів 2 жовтня на майстер-клас «Касові операції та готівка в касі. Нові реалії з 1 жовтня. Оформлення, оподаткування, порушення», який проведе Олена Габрук. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Податкова нагадує, що тимчасово на період з 1 серпня 2023 року до припинення або скасування воєнного стану, якщо платник податків протягом 30 календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення сплатив суму податкового зобов'язання, яке нараховано за результатами документальних перевірок, то штрафні санкції, нараховані на суму такого податкового зобов'язання, вважаються скасованими, а пеня не нараховується.
Водночас сума сплаченого податкового зобов'язання не підлягає оскарженню. Отже, суми єдиного соціального внеску разом зі штрафом та пенею, визначені у вимозі про сплату недоїмки з ЄСВ або рішенні податкового органу про нарахування пені чи застосування штрафів, вважаються неузгодженими до моменту повної сплати таких сум, але не більше, ніж протягом 30 календарних днів з дня наступного за днем отримання вимоги рішення. У жовтні готуємось до складання податкового розрахунку з ЄСВ, ПДФО та військового збору за третій квартал. Щоб дізнатися про зміни, які відбулися у формі звітності, та розібратися у його заповненні та відображенні різних видів нарахувань, запрошуємо 4 жовтня на майстер-клас «Виправлення помилок у новій формі об'єднаного розрахунку за третій квартал. Сумісники на підприємстві ТОП-10 виплат, оподаткування, звітність», які проведуть Тимур Алієв та Тетяна Гуль. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. За даними Мінекономіки, держава буде компенсувати частину або повний об'єм витрат на розмінування земель стратегічних підприємств та сільськогосподарських земель. Такий підхід повинен суттєво прискорити очищення земель на тих ділянках, на яких це можливо. На даний час аграрії в Україні вже використовують 120 тисяч гектар розмінованих земель. Також у міністерстві розробляється механізм компенсації аграріям та стратегічним підприємствам витрат за розмінування. Пропонується наступний підхід, що якщо аграрна або інша компанія через Прозоро закуповує послугу розмінування, отримує цю послугу та відповідний сертифікат від офіційно ліцензованого оператора, в такому разі держава буде повністю або частково компенсувати витрати. Пілотний конкурс із продажу послуг розмінування вже відбувся на Житомирщині. Держава зекономила 100 тисяч гривень бюджетних коштів. В бюджеті на 2024 рік закладено на потреби гуманітарного розмінування 2 мільярда гривень. Кошти планується спрямувати на підтримку сільськогосподарських підприємств, які купуватимуть послуги з розмінування через аукціон. Це стимулюватиме розвиток ринку послуг та в підсумку пришвидшить розмінування країни. До речі, 6 жовтня Ірина Висіцька, адвокат у сфері земельних відносин, проведе вебінар «Оренда землі 2023. Плата за землю та податок на нерухоме майно. Як використовувати перелік ТОТ, коли не платимо наслідки несплати». На вебінарі будуть розглянуті питання у сфері земельних відносин, а саме узгодження питань оренди землі, включаючи тривалість оренди, розмір орендної плати, а також будь-які особливі умови чи обмеження щодо використання землі та оподаткування у воєнний час.
Від сьогодні мобільний застосунок «Моя податкова» від ДПС доступний користувачам. Застосунок можна завантажити на телефони як на платформі Android, так і iOS. Це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби, а також сплати податків з використанням платіжних систем. У розділі «Послуги» можливі пошук марки акцизного податку, пошук фіскального чека, направлення запиту на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подання податкової декларації про майновий стан і доходи, податкова знижка. У розділі «Мої дані» застосунку можна отримати інформацію про адресу реєстрації та фактичне місце проживання, об'єкти оподаткування, обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання, стан розрахунків з бюджетом. У розділі «Повідомлення» можна переглянути квитанції, відомості з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми виплачених доходів та отриманих податків, інформацію з Державного реєстру фізичних осіб про джерела, суми нарахованого доходу, отриманого та сплаченого податку та військового збору, листи контролюючого органу. Мобільний застосунок доповнюватиметься новими можливостями відповідно до потреб платників податків. Наказом Мінреінтеграції номер 254 знову внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затвердженого наказом Мінреінтеграції номер 309. Зміни, що вносяться, зокрема, стосуються Волноваського району, Донецької області, Куп'янського району, Харківської області тощо. Наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. Станом на 28 вересня не опублікований. Мінфін наказами від 7 вересня номер 488 та 7 вересня номер 487 вніс зміни до форм декларації екологічного податку та декларації з рентної плати відповідно. Глобальних змін форми не зазнали. В них лише виключили рядки щодо визначення суми пені та приміток до них щодо порядку обчислення суми пені. Так, позицію ця частина податкової декларації заповнюється посадовими особами контролюючого органу. На момент підготовки матеріали наказу не опубліковані. А якщо ви хочете, щоб під рукою завжди були необхідні в роботі бухгалтера зразки форм та документів, користуйтесь сервісом «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Тут можна завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, які потрібні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже більш ніж 3,5 тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ.
28 вересня 2023 року на офіційному веб-порталі Державної податкової служби опубліковано нові станом на 28 вересня довідник податкових пільг номер 120/1, що є втратами доходів бюджету, та довідник інших податкових пільг номер 120/2. У довідниках номер 120/1 та 120/2 надано перелік пільг із податку на прибуток, плати за землю, ПДВ, акцизного податку, податку на нерухоме майно, місцевих податків та зборів, а також початку та кінця дії пільг. І наостанок. Нагадаю про граничні дати сплати податків та подання звітів найближчими днями. Насамперед не забудьте сплатити до 2 жовтня 2023 року за серпень рентну плату, плату за землю, акцизний податок, податок на додану вартість, плату за землю ФОПами, власниками та землекористувачами земельних ділянок, військовий збір і податок на доходи фізичних осіб. 4 жовтня – останній день подання звіту про ціни виробників промислової продукції за вересень, звіту про товарооборот торгової мережі за вересень, звіту про виробництво продукції військового призначення та подвійного використання за вересень, а також звіту про надходження сільськогосподарських тварин на переробні підприємства за третій квартал та звіту про надходження молока сирого на переробні підприємства за третій квартал. 6 жовтня – останній день подання за вересень звітів про роботу міського електротранспорту, про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, про роботу підприємства водного транспорту, про реалізацію продукції сільського господарства, про надходження культур зернових і зернобобових та олійних на перероблення та зберігання. Крім того, 6 жовтня – останній день подання за вересень звітів про використання та запаси палива, про основні показники роботи авіаційного підприємства і звіту з праці за вересень та звіту з праці за третій квартал, а також звіту про заборгованість з оплати праці. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.